Інформаційні підсумки понеділка, двадцять другого квітня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Для розвідки, коригування та ураження бійцям передали ще двісті еф пі ві-дронів. Кохання перемагає. У Хмельницькому побралася ще одна пара військових. School of Champions. Кращі юні шахісти громади отримали медалі та кубки. двісті еф пі ві-дронів сьогодні передав військовослужбовцям різних підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Загальна вартість бойових пташок – три мільйони сімсот тисяч гривень. Кошти на закупівлю виділили з бюджету громади.
Кожен понеділок ми обов'язково розпочинаємо з того, що допомагаємо нашим силам оборони. Ну і, власне, не тільки понеділок, ми впродовж тижня кілька таких передач наразі робимо. Сьогодні ми передаємо еф пі ві-дрони, це двісті еф пі ві-дронів, еф пі ві-дрони вісімка, хороший еф пі ві-дрон, який дозволятиме працювати на ураження ворожої живої сили, ворожої техніки. Принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину, дають нам можливість допомагати нашим силам оборони і наближати нашу перемогу. Зазначу, що з початку дві тисячі двадцять четвертого року ми вже майже дві тисячі еф пі ві-дронів передали. Це еф пі ві-дрони сімка, вісімка, десятка і еф пі ві-дрони з тепловізією, ну а також сто дев'яносто квадрокоптерів. Ми беремо традиційно дорогі квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять Т, Autel Evo чотири Thermal і ді джей ай три Т. Всі обов'язково з тепловізором, аби можна було працювати і вдень, і вночі. На цей тиждень чекаємо ще і еф пі ві-дрони, чекаємо ще матраси так звані. Ну і далі маємо низку зіграних тендерів, будемо передавати знову і знову і знову, працюємо далі.
Освітня неконференція «ЕдКемп» у суботу відбулася у ліцеї номер три імені Артема Мазура. Тема зустрічі – культура безпеки в громаді, стратегія формування та практичні навички. Захід об'єднав понад сто п'ятдесят вчителів та директорів навчальних закладів з різних куточків України. Спікери разом із учасниками обговорили, зокрема, складові безпечного освітнього простору в школі під час онлайн-навчання та повітряних тривог. До слова, цьогорічний «ЕдКемп» став шостим, який влаштували у ліцеї номер три імені Артема Мазура. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
Культура безпеки в громаді, стратегія формування та практичні навички. Така тема цьогорічної освітньої неконференції «ЕдКемп», яка минулої суботи відбулася у ліцеї номер три імені Артема Мазура. Учасники відвідали лекції та практичні заняття на двох експертних й одній учительській паралелях. Лілія Дегтяренко, вчителька ліцею номер три та тренерка громадської організації «Просвіт», виступила з темою «Безпечна дорога до школи.
ризики та відповідальні.
Дуже цікава стала проблема добирання до школи на велосипеді. В Хмельницькому дуже багато велосипедистів, багато тим, хто користується електросамокатами, але, на жаль, мало доріжок. І от піднімали безпосередньо питання про те, як же пересуватися, якщо немає доріжки.
Темами для обговорень під час заходу стали, зокрема, й складові безпечного освітнього простору в школі під час онлайн-навчання та повітряних тривог. Директорка однієї з приватних шкіл Харкова Світлана Тира ділиться, почула декілька практичних і корисних для себе порад.
Суть в тому, що намальовані сходинки, дівчинка, яка сумна, а на горі дівчинка, яка усміхнена. І от які п'ять кроків треба зробити для того, щоб на обличчі дитинки з'явилась усмішка. Універсального рецепту немає, так, у кожного свої.
Родзинка щорічної освітньої неконференції «Едкемп» у ліцеї номер три імені Артема Мазура – це учнівські сесії, коли експертами в тій чи іншій темі виступають школярі. Цього разу говорили про те, як вижити в інформаційному світі.
Грала Ментіматер про те, як вижити саме у світі інформації та що таке інформаційна грамотність. Учасники, тобто вчителі, надавали відповіді такі, як інформаційна безпека, політика та різне збереження конфіденційної інформації.
Захід об'єднав понад сто п'ятдесят вчителів та директорів навчальних закладів з різних куточків України. Ділились власним досвідом у роботі з дітьми не лише освітяни, а й експерти з різних сфер.
От у нас, наприклад, є в двох сесіях експерти, які говорять про інклюзивне середовище. І це важливо, але одна експертка представляє досвід Хмельниччини, а інший експерт представляє досвід Полтавщини. І це різні досвіди, особливо під час війни. У нас серед експертів є громадські активісти, є психологи.
Нас не зламати, ми е, тримаємося і ми далі розвиваємося. Ми освіту розвиваємо далі, тому що учитель, який не вчиться, це вже в сучасних умовах не вчитель.
Цьогорічний «Едкемп» став шостим, який влаштували у ліцеї. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Довкілля – мовчазна жертва війни. Екологічний захід із такою назвою відбувся у Хмельницькому. В рамках патріотично-просвітницького проєкту «Вивчай Україну» юні дослідники презентували свої наукові роботи. Під час заходу до Всеукраїнського дня довкілля підбили підсумки конкурсу «Екологічні проблеми Хмельниччини в умовах російсько-української війни». Переможців у двох номінаціях відзначили грамотами та подарунками. Глядачам представили колекцію моделей з вживаних матеріалів «Хустинка Завійка». Ірина Ріон розповість більше.
Понад двадцять три тисячі гектарів знищених лісів, майже п'ятдесят тисяч дельфінів, котрі загинули в акваторії Чорного моря, понад двадцять відсотків зруйнованих територій заповідників. Довкілля – мовчазна жертва війни. Екологічний захід із такою назвою відбувся у Хмельницькому. В рамках патріотично-просвітницького проєкту «Вивчай Україну» троє юних дослідників презентували свої наукові роботи. На Хмельниччині десятикласниця Евеліна Антонюк разом з керівником Сергієм Ільїнським виявила залишені після вибухів гнізда дванадцяти видів птахів.
Ми готували проект, який називається «Вплив війни саме на орнітофауну України та різних міст України, а саме Хмельницького. Війна несе дуже шкідливий вплив на навколишнє середовище, і він іде досить руйнівним. Відбувається вибух, деякі птахи відлітають від саме території, де стався вибух, деякі птахи гинуть, оскільки це підвищення температур, вони гинуть, а гинуть також їхнє потомство.
Учасники міського конкурсу «Екологічні проблеми Хмельниччини в умовах російсько-української війни» змагалися у двох номінаціях – малюнок і відеосюжет. Відзначили двадцятьох переможців.
Я намалювала центр нашого міста, будинок, на якому намальований сад з рослинами та деревами.
За найменшими підрахунками екологів, збитки від війни перевищили трильйон гривень. шістсот видів тварин і понад вісімсот вісімдесят видів рослин опинилися під загрозою зникнення.
Надзвичайно потужна тематика, надзвичайно, направду, потужна ініціатива, яку ми сьогодні у Хмельницькій міській територіальній громаді хочемо об'єднати не тільки на рівні загальноосвітніх навчальних закладів, але знову ж таки і на рівні закладів профтехосвіти, і найголовніше на рівні вищої школи, на рівні тих вузів, які сьогодні надають навчальні програми студентствам по конкретним галузям. Ваше знання – це є інтелектуальний фундамент України, котрий має бути озвучений не тільки на рівні держави, але й на рівень міжнародної спільноти.
Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Пара військових вихідними побралася у Хмельницькому. Вікторія та Руслан познайомилися у дві тисячі двадцятому році під час служби. У дві тисячі двадцять третьому закохані вирішили одружитися. Та зробити це офіційно вдалося лише цьогоріч. Виїзну церемонію організувала ініціаторка всеукраїнського проєкту «Кохання перемагає» Олена Ярошенко. На урочистій події побувала і наша знімальна група.
Наречена Вікторія у супроводі сина йде до вінця. Молодята Вікторія та Руслан – військові. Наречений вступив до лав Збройних сил України після подій на Майдані спершу як доброволець. Наречена у складі сил оборони з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Розповідають, познайомились під час служби у дві тисячі двадцятому.
Він служить трошки довше, ніж я. Познайомилися в двадцятому році на початку, бо служимо в одному підрозділі.
А з часом вже наші відносини стали набувати іншого характеру, більш міцнішого, міцнішого.
Ніж дружба.
Пропозиція була банальна, тобто як дорослі люди, <laughs> спільне рішення
Одружитися.
одружитися.
Вирішили одружитися закохані у дві тисячі двадцять третьому, та зробити це офіційно вдалося лише цьогоріч. Із організацією свята їм допомогла Олена Ярошенко, волонтерка та ініціаторка всеукраїнського проєкту «Кохання перемагає». Весілля за бажанням наречених в українському стилі. Для цього придбали парні вишиванки, а ось з прикрасами для Вікторії допомогли волонтерки проєкту.
В Оленки на сторінці я побачила е, відео, там, де дівчата майстрині подарували е, прикраси майбутнім нареченим на весілля, які зроблені своїми руками. Ще не плануючи весілля, я побачила цей віночок, влюбилась в нього. От, і, скажімо так, е, приїхали до Оленки, я кажу, що можна взяти в оренду. От, і, і віночок взявся в оренду, <laughs> і прикраси, і організація всього весілля Олена взяла на себе, за що ми їй дуже вдячні.
З дві тисячі шістнадцятого року команда волонтерів проєкту «Кохання перемагає» одружує військових зі всієї України. Наречені безкоштовно можуть скористатися послугами фотографа, відеографа, орендувати вбрання та замовити ресторан. Олена Ярошенко розповіла, вона знайома з Вікторією з перших днів повномасштабного вторгнення.
Запросили її до нашого центру, вона допомагала декілька місяців, вона складала продуктові набори, зустрічала наших переселенців, допомагала їм. А потім вже подзвонила через деякий час і сказала, що вона в статусі нареченої. І прийшла вже в офіс нашого проєкту, де ми з нею вже вирішували, що вони хочуть.
На свято запросили усього тринадцятьох найрідніших гостей.
Для мене взагалі це було несподівано, але я дуже рада, що вони так вирішили.
Хвилюючий момент, але впевнено віддав в сильні крепкі руки. От, і ні на хвилиночки не сумнівався і не переживаю за неї.
Емоції дуже класні, бо створилася нова родина. Коли створюється нова родина, всі зазвичай плачуть дуже сильно, бо вони всі раді такій гарній сім'ї.
За словами Олени Ярошенко, впродовж дві тисячі двадцять четвертого року в рамках проєкту в Хмельницькому одружилось вже близько десяти пар. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Волонтер та письменник Микола Палига зустрівся зі школярами у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. До початку повномасштабної війни він писав вірші та прозу, організовував літературні читання. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року став волонтером. Спочатку займався закупівлею автівок на фронт, а згодом організував роботу із конструювання еф пі ві-дронів. Про це і не тільки спілкувався з молоддю. Це перша зустріч у рамках проєкту «Історії успішних». Його започаткували у бібліотеці, аби познайомити дітей із фахівцями з різних галузей та спонукати їх до наполегливої праці. Детальніше Ірина Муляр.
Івана Каритун навчається у дев'ятому класі ліцею номер один. Разом із однокласниками вона завітала до Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка, аби поспілкуватись із волонтером та письменником Миколою Палигою.
Він волонтер і доволі багато чому допоміг Україні, З С У. Першим питанням було б це, що його спонукало до цих дій, як він до цього дійшов, наскільки це було тяжко.
Микола Палига до початку повномасштабної війни писав вірші та прозу, виступав на літературниках. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року став волонтером. Займався закупівлею автівок на фронт, а в жовтні дві тисячі двадцять третього року організував роботу із конструювання еф пі ві дронів.
У нас зараз можливості до п'ятисот дронів на місяць робити. От, у нас є цікаві проекти по наземці і по крилах. Потроху масштабуємось, команда розширюється.
Із молоддю Микола Палига спілкувався про комікси, підтримку війська та про досягнення цілей.
Ми ніяк не можемо відділити літературну творчість, мальописну творчість від того, що відбувається з нашою країною тут і зараз. Як налагодити комунікацію, як очистити свій інформаційний простір від русні і так далі. Кому донатити,
Відбулась зустріч у рамках проєкту «Секрети успішних». Його започаткували у книгозбірні, аби познайомити дітей із представниками різних професій. Такі зустрічі, говорять бібліотекарі, спонукатимуть покоління, що підростає, до наполегливої праці.
Для кожного гостя це буде інша аудиторія. У нас будуть і фітнес-тренери, і спортсмени, і е, Тетяна Гарматюк, відома наша дизайнерка, і Юрій Цимбаліст, і ведучий, і Тетяна Жолкевська, фітнес-тренер.
Анонси наступних зустрічей публікуватимуть на сайті та на фейсбук-сторінці Хмельницької обласної бібліотеки для дітей. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
сто п'ятдесят хмельничан та гостей міста взяли участь у благодійному забігу «Проскурів Ран двадцять двадцять чотири». Учасники долали дистанції два, шість та десять кілометрів. Також були й дитячі доріжки сто та п'ятсот метрів. Для дорослих участь у заході була платною. Під час забігу вдалося зібрати заплановані організаторами тридцять тисяч гривень для потреб війська. Усі виручені кошти перерахують на закупівлю дронів. Ініціювали захід представники бігового клубу «Флеш Ран». Подробиці у наступному сюжеті.
Родина Кобилянків готується до забігу «Проскурів Ран двадцять двадцять чотири», який цьогоріч влаштували у дендропарку. Сім'єю беруть участь у такому спортивному заході вдруге. Бігтимуть втрьох – мати Олена, восьмирічний син Арсен та шестирічна донька Лілія. Тато у групі підтримки. Кожен долатиме різну дистанцію.
Буду бігти я і дітки. Дівчинка сто метрів, а хлопчик п'ятсот. Таким чином я хочу, щоб вони трішки залучилися до, до спорту, до фізкультури загалом, щоб це було для них таким натхненням, можливо, якимось прикладом, щоб вони бачили інших діток і, відповідно, Була в них якась мотивація до занять спортом взагалі.
Восьмирічний Арсен каже, бігтиме, аби допомогти військовим.
Щоб їм була зброя, дрони, щоб була скора перемога.
Проскурів ран двадцять двадцять чотири – благодійний забіг. Загалом участь у заході взяли сто п'ятдесят хмельничан та гостей міста. Дорослі долали дистанції у два, шість та десять кілометрів, діти – сто та п'ятсот метрів. Для перших участь у заході була платною.
Не вперше приймаю участь у таких забігах. Це вже третій рік, напевно. Дуже мені подобається долучатися до таких благодійних забігів і підтримувати З С У.
Сьогодні у нас тринадцять учасників, це частина наша команда, частина їхні близькі. Також ми партнери цього забігу. Участь в забігах і в тому числі благодійно приймаємо регулярно. Взагалі компанія піклується про те, щоб люди займалися спортом, у нас є компенсація за спорт, і ми от всі такі активності підтримуємо.
Ініціювали захід представники бігового клубу «Флашран». Під час забігу вдалося зібрати заплановані організаторами тридцять тисяч гривень для потреб війська.
Очікували трішечки більше учасників, але, але напевно, погода посприяла тому, що сьогодні трішечки менше. Ми робимо благодійну справу. Ми плануємо закупити два дрони для наших військовослужбовців.
Вже не один рік ми співпрацюємо тісно з біговими клубами в організації таких бігових заходів, адже вони, в принципі, всі несуть благодійний характер. Уся логістика була на управлінні молоді і спорту. Управління молоді і спорту допомагало у виготовленні нагородної атрибутики, а також, в принципі, інформаційне розповсюдження.
Цьогорічний забіг «Проскурів ран двадцять двадцять чотири» став другим, який влаштували у Хмельницькому. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Переможцям та призерам чемпіонату з шахів School of Champions вручили медалі, грамоти та кубки. Турнір тривав з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте квітня. До нього долучилися сто десять школярів, учні перших одинадцятих класів. Змагання відбувалися у дев'ять турів за швейцарською системою. Серед переможців команди ліцею номер один, ліцею номер три, початкової школи номер три та ліцею номер чотирнадцять. Нагородили також найкращих гравців в індивідуальних номінаціях. Деталі у наступному матеріалі.
Третьокласник Нікон Войтко навчається у початковій школі номер три. Він став володарем кращої першої дошки в індивідуальній номінації чемпіонату з шахів School of Champions.
Враження класні в мене. Змагався із великими, змагався, деколи перемагав. Інколи було легко, інколи важко. Я старався.
Чемпіонат із шахів тривав з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте квітня. До нього долучились сто десять учнів шкіл тергромади – від першокласників до одинадцятикласників. Відбувались змагання за швейцарською системою у дев'ять турів.
Швидкі шахи з контролем часу п'ятнадцять хвилин плюс десять секунд за кожен зроблений хід. Вікова тенденція в нас не дуже якби, і потрібна. Тобто є хлопці там по десять років, які мають перший дорослий розряд. Маленькі дітки били тих дорослих хлопаків. Тепер ще більше дітей в шахах.
За результатами турніру переможцям та призерам вручили грамоти, кубки та медалі. Учениця ліцею номер два Єлизавета Буга здобула нагороду у номінації «Краща четверта дошка», а команда її школи посіла третє місце.
Багато суперників дуже сильні, вони досі продовжують ходити на шахи, вони цим займаються професійно. І я насправді дуже рада, що нашій молоді подобається цей вид спорту. Я неймовірно рада, а ще більше рада за те, що наша команда хоч і не отримала перше місце, але отримала призове.
Серед переможців команди ліцею номер один, ліцею номер три, початкової школи номер три, ліцею номер чотирнадцять. Нагороду за волю до перемоги отримала команда ен ве о номер п'ять імені Сергія Єфремова. Відзначили також найкращих гравців в індивідуальних номінаціях.
Шахи ми, знову ж таки, спеціально включили в формат шкільних ліг, тому що це такий надзвичайно цікавий і потрібний вид спорту. Він розвиває аналітичне мислення, стратегічне розуміння. Ми вважаємо, що він буде щороку обов'язково у нас в форматі шкільних ліг. Вперше безпрецедентна кількість учасників. Шкільні ліги показують свою потрібність, актуальність. Це масовість, це активність і це можливість діткам розвиватися, займатися і формуватися як здорова, розумна нація.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!